Р Н Б О наклав санкції на Exante. Що очікувати від е, подальших дій Exante, що буде з рахунками, що буде з активами, е, і загалом, чи є зміст щось робити вже зараз, чи чекати е, завтрашнього дня і, відповідно, щось приймати рішення вже з наступного дня. А на зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, фінансовий та цифровий радник, вже більше п'ятнадцяти років я керую активами своїх клієнтів, і зараз ми з вами всю цю історію і розберемо. Тому з вас лайк, підписка і дзвіночок за те, що максимально актуальну інформацію і ви отримуєте максимально вчасно, і погнали. І так, давайте розберемося по черзі. Р Н Б О накладає санкції на Exante. Окей, Exante яку? Ми знаємо, що Exante, ну, не працює в Україні, тобто немає офіційного зареєстрованого юридичного, юридичної особи в Україні, і відповідно тоді виникає наступне запитання, яка саме Exante була заблокована. Заблокована саме Exante, яка називається Ext L T D, зареєстрована на Кіпрі, і відповідно ті, в кого рахунки саме в цього брокера, ну і саме в цієї компанії, відповідно, на сьогодні попадають під ці санкції. Тобто, але попадає під санкції Exante, а не вкладники, тобто не ми з вами, тобто те, що ми вклали е, туди, е, ну, верніше, те, що в нас знаходяться там кошти в активах, це не означає, що ми їх не можемо зняти або ми з ними щось не зможемо робити. Е, розказую по черзі. Е, почнемо перше з того, що, е, що відбудеться вже завтра. Ну, скоріше за все, завтра, тому що вся об'ява буде завтрашнього дня. А перше, це те, що відкрити рахунок в Ext L T D ми не зможемо. Закрити рахунок, в принципі, також не зможемо. Комунікацію робити з Exante також не вийде, тому що вона фактично вже є підсанкційним, підсанкційною компанією. І таким чином рахунок, рахунки фактично будуть, якби умовно кажучи, заблоковані, але, але є нюанси. З цього рахунку вивести кошти можна наступними, наступним варіантом. Варіант номер один. Тобто ми можемо відкрити рахунок, наприклад, в Interactive Brokers і зробити переказ з активів на іншого брокера. Це плюс. Наступний момент, що можна також зробити, це сьогодні ще закрити всі активи, тобто повністю блокнути і дати заявку на вивід коштів. Є шанс на те, що оскільки заявка була подана до того, як Exante попала під санкції, то український банк ще прийме ці кошти. Третій, третій момент, вивести кошти можна буде на вашу на ваш банківський рахунок за кордоном, тобто якщо ви маєте в Європі, наприклад, банківський рахунок, то в такому випадку ви зможете на нього вивести кошти з Exante Wise, Revolut, якщо є, якщо Paysera або схожі, або схожі фінансові компанії, відповідно, ну, у вас, я маю на увазі, є, є відкриті там рахунки, то в такому випадку на них також можна буде вивести кошти. Так, це з тих, що, з того, з тих варіантів, які є на сьогодні. Загалом, я не бачу, якщо у вас відкритий прямий рахунок в Exante, а не через українських банків або брокерів, то в такому випадку я не бачу змісту якось переживати, оскільки вивід коштів буде доступний. Що стосується, ну, як мінімум на сьогодні, на момент, коли я записую це відео, така інформація, можливо, щось зміниться, тому що я бачу, у нас міняється все дуже дуже швидко. Якщо щось, якщо будуть якісь зміни, я обов'язково напишу в моєму Telegram-каналі, тому хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, посилання буде в описі до цього відео. І наступний момент, що я ще забув сказати, так, по відкриттям зрозуміло, по виводу зрозуміло, по переказам також є можливість це зробити. Відповідно, на сьогодні єдиним брокером, який дає можливість вводу-виводу коштів і нормальної роботи без санкцій, являється Interactive Brokers, поки що інших немає. До речі, відео як відкритий рахунок також є. Але в Україні все-таки діють обмеження на вивід коштів за кордон, тому поповнення можна зробити тільки через закордонних банків, попередньо вивівши кошти туди. А, так. Відповідно, якщо будуть будь-які оновлення, то в такому випадку обов'язково я їх напишу в Telegram. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть зараз, доки я в прямому ефірі, або пишіть в Telegram-каналі, я на них буду відповідати. Це трохи інша ситуація, ніж блокування, яке відбулося з Freedom Finance, тому що Freedom Finance заблокували саме українського брокера, а Exante заблокували, ну і попали під санкцію саме кіпрський брокер. І це велика різниця, тому тут трохи інша ситуація. А, так, відповідно, найбільш простий варіант, скоріш за все, брокер, ну, верніше, Р Н Б О спрацює як ризик менеджментом. Якщо у вас є довгострокові активи, то їх в будь-якому випадку напряму відкриті в Exante, то їх можна буде вивести і без якихось проблем. А, так. Дякую за інформацію. Ой, <laughs> дякую за, верніше, інформацію, за коментарі, дякую за інформацію, пишіть в е, чаті, пишіть в коментарі до цього відео, обов'язково я їх всі читаю і буду давати відповіді на них. Загалом, також один такий момент, якщо у вас ще нюанс відкритий рахунок у брокера Універ через Exante, хоча брокер вже не працює так вже більше року. В будь-якому випадку краще зверніться до брокера, але, наскільки мені відомо, у вас якихось додаткових проблем з вводом, виводом коштів не буде. Тому на така от у нас цікава історія. На сьогодні в Україні, в принципі, не лишилося ніяких брокерів для роботи з закордонним ринком офіційних, є з різними нюансами. Тобто зараз фактично для того, щоб робити, працювати в Україні, або можна інвестувати або в облігації українські, або євробонди, або, або інвестувати тільки в українські акції, в українські компанії і розвивати українську економіку, вкладаючись в українські стартапи, якщо їх можна так назвати, які працюють на українському ринку. Це та ситуація, яка зараз на сьогодні склалася, вона двояка, вона не є поганою в тому форматі, що ми все-таки будемо розвивати українську економіку і допомагати Україні відновлюватися. Це плюс і, відповідно, це і створення нових компаній, створення нових підпри-, нові інвестиції в підприємства і створення нових робочих місць, і, відповідно, підвищення В В П України, що додатково класно скажеться на всіх нас. Тому е, інвестуємо в Україну е, і не попадаємо під санкції. З вами був Михайло Пацан, успіхів вам, побільше профітів і пам'ятайте, що найкращий час для інвестицій – це сьогодні. Головне правильно вибрати активи.